Оце до нас прилетіло 5 ракет. 5 ракет. Ось одна, ось друга. Третя ракета влетіла ось в кришу.
Ага.
Четверта влетіла на подвір'я, отам біля читального залу. П'ята ракета ось двері мого кабінету впала прямо біля мого кабінету. І нам довелося це все відновлювати знову. Отут оцієї стіни не було, тут була дірка.
Цей коридорчик, він теж був повністю зруйнований, теж було пряме влучання саме туди. І ми можемо помітити, як його дуже швидко відбудували.
Відновити все вдалося своїми силами. Ми навіть пройшлися по тим місцям, які було повністю знищено ворожими ракетами.
Приїхав замміністр, та каже, а де ви гроші берете? А я кажу, а куди ви діваєте? Ми в одній країні, в одних законах.
Це місце, де ми зараз.
Чому у нас гроші є? Тому що ми оці руйнування, оце відбудували за 1,5 мільйона. А людям дають тільки 1,5 мільйона на проєкт розборки.
І також ви можете помітити ракети, які С-300, які попали, на жаль, в наш університет. Такі експонати, які ми залишили про те, що ми пам'ятали про те, що війна зараз досі триває.